Двері крамниці й досі затулені фанерою. Працівники, м'яко кажучи, здивовані нещодавній ситуації. Невідомий чоловік увірвався до магазину та розгепав двері. Ніщо не віщувало біди, коли до крамниці, де продають будівельні інструменти, увійшов покупець.
Він зайшов, прийшов сюди, тут стояв мій колега. Е, Він спит- запитав, де молотки, вони знаходяться взагалі у нас там. Він ну, йшов до них і, як то кажуть, по дорозі знайшов цей молоток, взяв його, попрямував до дверей, розбив його і далі пішов до нас сюди. Тут е, ві- стояли клієнти, які також військовий його за руку взяв, так, допоміг.
Продавці одразу викликали поліцію охорони, і поки ті їхали, утримували нападника. Свої неадекватні дії чоловік пояснив тим, що на нього полює снайпер. Розбив скло, бо хотів привернути увагу правоохоронців.
Він е, почав казати, що викликайте всіх сюди, е, всіх сюди викликайте. Ну, було видно, що він знаходиться під якимось, чи під алкогольним, чи під наркотичним, я не знаю. Він продовжив там лежати. То його ніхто не чіпав, ну і навіщо його чіпати, що видно, що чоловік м, поводить себе ну, неадекватно. Він розмовляв з кимось, хоча нікого не було, не з нами, з кимось розмовляв.
Як чоловік опинився на підлозі ще й з улюбленим жестом Вінстона Черчилля.
Змеи, видишь, змеи по ногам лезут.
Коли приїхали поліцейські, неадекват спробував втекти. А коли це не вдалося, знову розлігся посеред крамниці.
Під час патрулювання надійшло спрацювання з викликом тривожної кнопки. Прибувши за вказаною адресою, побачив розбите скло на місці, після чого прийшли до магазину та поспілкувавшись з старшим зміни, він вказав на чоловіка виглядом до сорока років, нахабний вигляд та поводив себе дуже агресивно та нервувався. Старший зміни вказав, що він розбив скло, після чого було проведено профілактичну бесіду та на місце події було виконано слідчо-оперативну групу для подальшого розгляду справи.
Наразі вирішується питання про притягнення бешкетника до відповідальності.
На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Дніпровського районного управління поліції. Правоохоронці зафіксували правопорушення. Зараз триває перевірка. Поліцейські вирішують питання щодо притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності.
Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.